У нас сьогодні з вами тема поняття інформаційної безпеки, яка наша поведінка повинна бути і у мережі інтернет, і у роботі з комп'ютерами, і іншими гаджетами, особливо тими, які до мережі підключені, щоб, як то кажуть, не нажити собі проблем і потім ці проблеми не розгрібати довго і нудно. Інформаційна безпека – це тобто такі умови, коли нам безпечно працювати з інформацією, ми можемо довірити комп'ютеру, наприклад, копію свого паспорта або там десь записати паролі до банківських систем. І це, звісно, робити не, не, не завжди потрібно, тому що або їх треба якось шифрувати чисто для себе, щоб пам'ятати. Тобто якимось чином зробити собі нотатки, паролі також можуть витікти. Тобто, якщо ми щось, пароль якийсь складний, а зараз вимагаються складні паролі, то можна зберігати, вірніше, потрібно зберігати так, щоб, наприклад, логін в одному місці, пароль в іншому. Ну, це, звісно, до систем, які нам край важливі, і вхід до якоїсь сторонньої особи може нам нашкодити. Як може, зараз будемо розбиратися. Тобто, ну, не завжди нам можуть, як то кажуть, нашкодити, навіть якщо там от хтось отримає доступ до вашого Google класу, припустимо, так, зайде і максимум, що він може зробити, це просто від вашого імені полається з усіма викладачами, конкретно полається, і вам потім цю проблему прийдеться вирішувати. Або от соціальні мережі, месенджери дуже часто починають, навіть і я таке собі бачив. Будь ласка, позич гроші від контакта, якого я, припустимо, знаю, але я з ним не спілкувався років десять уже і не бачив, не знаю, де він, і тут гроші просить. Або інші варіанти. Будь ласка, проголосуй за учасника конкурсу, ось посиланнячко. Ми на те посилання пішли, щось там нас попитало, і в цей момент ми свої якісь персональні дані просто злили зловмисникам. Це у нас є декілька ключових небезпек, які от ми ввімкнули пристрій і ми вже на них наражаємося. Перше, я сказав, це несанкціонований доступ сторонніх осіб. Тобто ви десь парольчик залишили, або, наприклад, у тому ж самому класі зайшли, ввели пароль до Google аккаунта, так, і потім з нього не вийшли. А у вас у Google аккаунті запам'ятовані паролі до соцмереж, до якихось банківських установ, ну там, правда, подвійна авторизація, але це теж можна обійти.
Тобто людина, яка має доступ до вашого Google аккаунта, якщо ви ще ввімкнули збереження паролів у системі Google, вона побачить все ваше листування, вона може підключити Android-пристрій і зареєструватись на ваш ящик, тому що у нього буде на це повноваження. Доступ до ящика дає можливість підключити туди пристрій. Підключить пристрій, отримає доступ до всіх ваших застосунків, ну і так далі. Тобто слідкуємо за тим, щоб не залишати паролі в доступному місці, а особливо не логінитись і забувати виходити після цього, ну, після того, як залогінились, не забувати виходити з аккаунтів на не ваших власних пристроях. Наприклад, якщо це комп'ютер вдома стоїть, ну, без проблем. Залогінились там раз і заходите туди, щоб не вводити пароля. Але знову ж таки, комп'ютер річ така, яку можуть, і мобільний телефон річ така, яку можуть запросто викрасти. Мобільний телефон, як так взагалі без проблем. Можна його загубити, і якщо там нема пароля, відповідно, власник, вірні, той, хто знайде, отримає доступ до всіх ваших даних. Ну, це, як то кажуть, наша необережність. Інші небезпеки е, створюються нам спеціально, тобто люди пишуть, наприклад, віруси, створюють е, фейкові сайти, це, це стосується фішингу. Тобто, що таке фішинг? Це риболовля. Шахраї ловлять е, якихось неуважних користувачів. Принцип роботи наступний. У вас є обліковий запис в банківській системі, ви туди начебто входите, а вам просто на пошту приходить посилання. Вам бонус активувати можна в банківському кабінеті. І зразу посиланнячко. Ви на нього клац, пішли, сайт схожий на банк, як дві краплі води. Тобто ви там не, не роздивляєтесь у веб-адресу, не заходите через пошук, тобто звичним шляхом, а через посилання в листі. Вас там питають логін і пароль, але ви їх, ну, тобто ви їх відправляєте, ну, взагалі якимось невідомим людям. А потім відбувається перенаправлення на ваш нормальний сайт, тобто на банківський, і таке враження, що ви просто помилились у паролі. Ви його ще раз ввели, зайшли, ну все нормально, начебто нічого не трапилось. Але ваш пароль і доступ до цього вашого е, гаманця вже є у зловмисників. Залишається тільки отримати е, копію вашої сім-карти. Тобто ввечері перед закриттям е, наприклад, салонів мобільного зв'язку у вас просто перестає працювати телефон. Це значить, що хтось зробив для, на себе копію вашого номеру, тобто продублював сімку. Поки ви до ранку, як то кажуть, доберетесь до салону, вони зайдуть у ваш банкінг, і якщо там у вас щось є, то ви це вже потратили. Відслідкувати ці моменти, звісно, можна, але це займе, можливо, дуже багато часу, і ще й попробуйте довести, що то не ви витратили гроші. Банку все рівно, хто їх буде віддавати, чи ви, чи оті шахраї. Тому вони не дуже як-то беруть участь у, у вирішенні таких ситуацій. Як можна вберегтись від цього? Тобто, по-перше, двофакторна авторизація. А це значить, що якщо ви там через веб-застосунок заходите, вам обов'язково повинно прийти повідомлення, підтвердження у мобільний застосунок або смс-ка з паролем. По-друге, це оформлення сім-карти з паспортом. Там є ж два варіанти: людина на контракті і просто звичайний користувач. У контракта свої переваги, недоліки. Ми в основному користуємося звичайним, тобто передплаченим зв'язком. Але коли ви приходите в салон і кажете, будь ласка, я, ось мій паспорт, ось мій номер, будь ласка, зв'яжіть їх між собою. Вони там приймуть від вас невеличку заяву, і потім жоден користувач, в тому числі і ви, без пред'явлення паспорта дублікату сімки не зробить. Ну, звісно, якщо у шахраїв нема спільника у салоні стійникового зв'язку. Тобто, який от зробить вам дублікат і зразу звільниться і втече кудись. От, тобто, от такі от речі. Далі ж є, наприклад, купа ціла вірусних програм. Що воно взагалі таке, я думаю, що вже знаєте, бо це не один раз розказувалось. Це програма, яка потрапляє на ваш комп'ютер, десь прописує себе у автозапуску або чіпляється до е, тої програми, до системної, наприклад, яка запускається при старті Windows, і робить свої потрібні їй дії. Варіанти цих дій можуть бути різними. Наприклад, може програма бути просто живе, просто себе розмножує, заражує там вам флешки, листи, тобто себе розповсюджує. Ну, це самий простий варіант, який великої шкоди не робить. Єдине, що він робить, він уповільнює роботу комп'ютера і Як то кажуть, трішечки впливає на вашу репутацію, бо хтось до вас з флешкою прийшов, переписав щось і нахватав вірусів. Або ви щось у когось переписали і закинули туди вірус. Більше він вам цього не дозволить робити. Тобто, ну, теж вони і такий соціальний ефект мають. Віруси, які можуть приймати, скажімо, і передавати те, вірніше, відловлювати те, що ви робите на комп'ютері, і передавати своєму власнику. Тобто запис екрану, запис натискань клавіатури, запис усіх дій, в тому числі і всі паролі, які ви вводите до комп'ютера. При цьому, відповідно, що зловмисник це все отримає, він прослідкує за вашим життям і отримає про вас повну інформацію. Таке нам теж не потрібне, тому що, знову ж таки, паролі, наше життя – це все наша інформація. І <laughs> коли вона потрапляє в чужі руки, невідомо, що може статись, як його використають. Ще один варіант – це так звані дорвеї, він називається, запасний вхід. Сидить собі у вас програмка, чекає, коли вона знадобиться своєму розробнику. Знадобилось, він заходить до вас на комп'ютер і робить що завгодно. Тобто вона дає йому, от як, припустимо, AnyDesk, як TeamViewer, дає йому доступ до пристроя, і він спокійно робить на ньому, що потрібно. Ну, наприклад, як мінімум собі крипту майнить. Як максимум, знову ж таки, забирає ваші копі-, копії ваших документів і використовує, наприклад, для оформлення кредиту. Теж цікава річ, і ви не, потім не доведете, що це не ви. Наступний варіант, оці дорвеї, або от як нижче йде ботнет мережа. Тобто це теж програмка, яка сидить на вашому комп'ютері, чекає команди. Після того, як вона її отримала, вона починає атаку виконувати на якийсь сайт. Тобто, що таке DDoS атака? Чули про таке, що там то Київстар потрапить, то ще якийсь сайт, то, ну, тобто, ми на нього заходимо, а там пишуть: вибачте, на нас атака, не можна зараз, потім. Тобто, от звичайний, наприклад, сайт, який там інформаційний, ну, наприклад, сайт новин. Припустимо, туди заходить десять тисяч відвідувачів на годину. Власники на це подивились, відповідно, потужність системи розрахували так, щоб не переплачувати, і вона здатна, наприклад, опрацювати запити двадцяти тисяч осіб, тобто з запасом. А тут починається оця атака, тобто до неї підключаються, як то кажуть, всліпу Комп'ютери, які заражені оціми ботнетовськими вірусами, і вони просто шлють запити на цей сайт, типу дай інформацію, дай інформацію. І таких запитів десятки тисяч. Відповідно, система, яка на таке не розрахована, просто або пада взагалі, тобто по перевантаженню відключається, або ж починає опрацьовувати ці запити у порядку черг, черги живої, як то кажуть. Хто першим спитав, тому і відповіли. Ви там в черзі стотисячний зайшли і чекаєте там півгодини, поки оновиться сторінка. От, тому е, за такими речами, як правило, е, слідкує або система, або е, спеціально навчені люди, відповідно, за системою слідкують. І якщо бачать, що йде всплеск е, отаких от запитів, непланомірний, незвичайний, е, ну, приймаються певні міри. Наприклад, переноситься на іншу точку входу, але от ви в цей момент стаєте з вашим комп'ютером співучасником цієї атаки, і все залежить від того, на кого вона направлена. Якщо на якийсь державний ресурс, не виключено, що до вас прийдуть і спитають, а що це ви оце таке робили. А ви, відповідно, нічого не знаєте. Так, що таке крадіжка особистості? Простий приклад. Якщо хтось отримає ваш доступ в Google Class і полається з усіма вчителями, тобто створить вам проблему від вашого імені. Або ж е, створить проблему, якщо, припустимо, сторінку зробить у соцмережі з вашими фотографіями, ім'ям, прізвищем, і, відповідно, буде вирішувати якісь свої питання від вашого імені. Як правило, це не зовсім чесні дії. Наприклад, продаж неіснуючих товарів, якийсь збір якоїсь допомоги. Врешті-решт, люди розуміють, що це шахрай, а шахрай хто? Ваша особистість. І вам прийдеться знову ж таки доказувати, що оце от не ви таке робили. Тому, як радять спеціалісти, та й взагалі з точки зору здорового глузду, мінімум інформації про себе у доступних джерелах. Самий е, класний довідник для шахрая або е, крадія – це соцмережі, де люди або там якісь кожного дня сторі, я там ось прокинулась, я там ось купила білети на відпочинок, а живу я в цьому будинку, а ось моя, отакі я двері собі поставила, і ось у мене замочок ось такої фірми, наприклад. Ну, це я утрую, звісно, але приблизно те саме і відбувається. Ось мій під'їзд, ось я набираю код, І заходжу там, все, будь ласка, заходьте, люди добрі, беріть, що зайве. А, і ще, наприклад, ось я їду у відпустку, хата залишається без нагляду. Будь ласка, приходьте. Тобто такі речі треба думати, навіщо ми їх показуємо і чи варто взагалі. Особливо те, що може відповісти такому зловмиснику на питання, а де ви живете, а де ви вчитесь, а чим ви займаєтесь, а який у вас режим життя, а коли вас не було вдома. От, от ці речі допоможуть комусь, але створять вам проблему. Як від цього трішечки захиститись? По-перше, коли ви користуєтесь операційною системою, слідкуйте за тим, щоб у вас там був встановлений антивірус. Якщо Windows вісім, десять, одинадцять, антивірус вбудований. Нічого додатково зверху ставити не треба, тому що те, що вбудоване в систему, воно працює краще, ніж ми ставимо щось стороннє. І по швидкодії, і по надійності, якщо особливо він регулярно оновлюється. Ну, наприклад, з дві тисячі сьомого Windows, а це вже майже двадцять років, користуюсь тільки вбудованими антивірусами. І жодних проблем з такими якимись шкідниками не мав. Ну, можливо, я просто чогось не знаю, але досить надійний вбудований захист, якщо, звісно, його не вимикати. Плюс інколи він вимикається автоматично, коли ми спеціально або випадково починаємо ставити сторонні антивіруси. Особливо це якщо ми ставимо якусь програмку та той же торрент-клієнт, який, по суті, є трошки шкідником. Ми його поставили, не читаючи, там поклацали так, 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 так. В результаті у нас є і торрент-клієнт, і парочка або навіть трійка якихось сторонніх програм, які розповсюджені типу як по рекламі, тобто вони самі по собі не шкідники, ну, наприклад, встановлюють два якихось антивіруса. Security триста шістдесят п'ять або Avast, або ще якісь. Відповідно, що цей антивірус, по-перше, невідомо чий і ну навіщо. Ну, Avast, наприклад, більш-менш адекватний, але у нього свої параної там є, він лається навіть на безпечні файли. І уповільнює значно роботу комп'ютера. Тобто, якщо у вас Windows від восьмої версії, він вже захищений. Не треба туди нічого додатково ставити. Ну, в плані антивірусів. Можна, якщо хочеться поекспериментувати, або ви відчуваєте, що щось живе, але в штатний його не знаходить. От тоді можна щось таке поставити, просканувати систему, а потім видалити, якщо там знайшов щось, тоді вже ж дивитися, що він там знайшов. Але постійно тримати сторонній антивірус у якості основного, ну, не зовсім це логічно і правильно, тому що, я ж кажу, вбудований оцей Defender, який у нас тут живе постійно знизу, ось він, щит такий, він нормально захищає систему від подібних небезпек. Так, ще що може призвести до втрати інформації. Це апаратні проблеми, тобто згорів комп'ютер. Причому згоріти він може, не вмикається, значить, що щось зламалось. Згоріти може там, наприклад, процесор, материнська плата, це не так страшно. Монітор — це теж не страшно. А от якщо згорить сховище даних, тобто вийде з ладу жорсткий диск, він чест, ну, звичайний або сі сі ді, отут уже ми будемо мати проблему в тому, що всі наші файлики кудись дінуться. Якщо це там наша музична колекція або фотки природи, одна справа. Їх можна і зібрати по-новому, і там нафотографувати. А якщо це ваші фотки, там фотоісторія ваша, вашої родини, то відповідно ви це повторити вже не зможете. Тобто це інформація, яку шкода буде втратити. Відповідно, для того, щоб від цього уберегтись, ризику виходу з ладу обладнання і втрати інформації. До речі, вірусні програми можуть також призвести до втрати інформації, наприклад, пошифрувати її або просто стерти. Так от, самий надійний захист від таких проблем – це створення резервних копій. Наприклад, всю важливу інформацію ви періодично переписуєте на інший пристрій, або на флешку, або зберігаєте у сховищі. Ну, сховище е, оптимальне – це Google Диск, тому що там п'ятнадцять гігабайт місця на безкоштовному тарифі. Є ще Dropbox, два гігабайти всього дає, але, наприклад, те-, для текстів вистачить. OneDrive безкоштовно п'ять гігабайтів. Ну, якщо вам мало п'ятнадцяти, ви можете два Google аккаунти створити і п'ятнадцять там, п'ятнадцять там. Тобто важливу інформацію десь дублюємо. В хмарі, звісно, максимальна надійність, але знову ж таки треба розуміти, що можна вкидати в хмару, а що не можна. Наприклад, список з паролями я б в хмару не вкидав, тому що Можливо, хтось отримає доступ до вашого аккаунту завдяки вашій необережності. Плюс це повинен бути захист обладнання від, скажімо так, проблем з енергопостачанням, тобто блок безперебійного живлення, або навіть просто стабілізатор якийсь, особливо зараз, коли у нас в мережі може бути і сто сімдесят замість двохсот двадцяти, і двісті сімдесят замість двохсот двадцяти. І те, і те для комп'ютера якби неприємно і небезпечно. Хоча холодильник згорить значно раніше, ніж системний блок, тому що там все ж таки у нас в комп'ютерах більше захист на блоках живлення. Або згорить сам блок живлення, як правило. Інколи він тягне за собою і іншу електроніку всередині комп'ютера. Якщо потягне жорсткий диск, тоді, як то кажуть, все.